Учасники змагалися в чотирьох категоріях. Крім господарів, у змаганнях взяли участь спортсмени Києва та області, Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Івано-Франківської, Житомирської областей та Криму.
Дуже приємно, що в цих змаганнях приймають участь чотири майстри спорту міжнародного класу, вісім чемпіонів Європи. Хотілося б побажати їм утримати ці високі звання, а молодим спортсменам досягнути тих висот, яких досягли їх старші товариші.
Серед жінок та дівчат на перших ролях були представниці Києва, які перемогли і в командному, і в особистому заліку. Господарки чемпіонату стали другими. В індивідуальній першості серед дівчат наша Єлизавета Хорошко виборола бронзу, а серед жінок Анна Крецу стала срібною призеркою. А ось у юнаків та чоловіків уже традиційно перемогли черкащани. У змаганнях юнаків перші два місця посіли Юрій Карпенко та Матвій Трофименко. А серед чоловіків чемпіоном України вперше став Микола Чалов.
Большое достижение в моей жизни, потому что, невзирая на свой возраст, я первый раз в жизни выиграл чемпионат Украины в личном зачете и показал, слава богу, очень высокие результаты. Поэтому абсолютно доволен своим результатом. Хотя, в принципе, ребята очень сильно подготовились и оказали не просто серьезную конкуренцию, а такую конкуренцию, что пришлось именно напрягаться во всех видах по максимуму.
Ще один черкащанин, досвідчений Віталій Снесер, цього разу був третім. Попереду в черкаських багатоборців літній чемпіонат України, який відбудеться в червні. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.